Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Прихильники п'ятого експрезидента Порошенка продовжують гратися в популізм, тим самим використовують уже стандартні методи та риторику для привернення уваги громадськості та отримання підтримки. На цей раз Софія Федина, представниця партії «Європейська солідарність», у прямому сенсі цього слова накинулася на віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. У своєму фейсбуці Федина натякнула, що начебто влада краще державні кошти, які спрямовані на оборону нашої країни, зокрема на виготовлення дронів. У серпні Федоров оголошував збір у двісті тридцять п'ять мільйонів на дрони, в той час, коли держава виділила кошти замість закупівлі дронів чомусь знов збирали гроші з людей, написала нардепка. Тут варто наголосити, що Федоров опублікував збір, який відкрила благодійна організація «Повернися живим». Цей фонд ніякого відношення до держкоштів не має, тому обурюватися і ставити запитання типу «де ділись кошти» не варто, тому що мова не йшла, що от Федоров сам відкрив збір на дрони, адже не вистачає бюджетних коштів. Далі Федина згадала ще слова міністра цифрової трансформації про заклик до українців пройти безкоштовне навчання і збирати еф пі ві-дрони вдома. За словами міністра, зараз виробництво розвивається, і поки компанії набирають обертів, особливо може рухати Україну до перемоги навіть у тилу. Федоров зазначив, що цей інженерний курс навчить українців, які вдома зібрати сімидюймовий еф пі ві-дрон. Під час навчання отримуєте доступ до лекцій, будуть зум і лектори, перелік компонентів та must-have інструментів і матеріалів, які треба придбати, а також доступ до спільноти інженерів, де можна радитись і ставити запитання. Тому тут нічого поганого немає, навпаки, хороша ініціатива від держави, адже дронів мало не буває. Такий вчинок є більш як закликом до консолідації українців, ніж бажанням зі всіх сторін потягнути гроші. Таким чином, піар на наших рахунках інших порохоботів учергове не вдався, краще б вони так слідкували за своїми обов'язками, ніж за тими, хто принаймні якісно виконує роботу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.